Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про гестаційний цукровий діабет і що потрібно знати вагітним. Отже, гестаційний цукровий діабет – це порушення обміну вуглеводів різного ступеня тяжкості, що виникає і діагностується під час вагітності. Він виникає через гормональні зміни, які знижують чутливість клітин до інсуліну, в результаті чого рівень цукру в крові підвищується, що може призвести до ускладнень і матері, і дитини. Основна причина гестаційного цукрового діабету – це гормональні зміни, які відбуваються під час вагітності. Плацента виробляє гормон, що блокує дію інсуліну, і якщо підшлункова залоза не встигає виробляти його в достатній кількості, рівень глюкози в крові підвищується. До факторів ризику гестаційного цукрового діабету відносять надмірна вага або ожиріння до вагітності, генетична схильність, тобто присутній діабет у родині, вік понад двадцять п'ять тридцять років, полікістоз яєчників та народження дитини вагою більше чотирьох кілограмів у минулому. Як діагностувати гестаційний цукровий діабет у вагітних? По-перше, варто сказати, що зазвичай перевірку проводять між двадцяти чотирьома та двадцяти восьми тижнями вагітності. Основний метод діагностики – це глюкозотолерантний тест. Він проходить в декілька етапів. По-перше, вимірюють глюкозу у вагітної натще. Опісля вагітна випиває розчин глюкози, зазвичай сімдесят один грам глюкози, і через дві години повторюють вимірювання рівня цукру в крові. Якщо результати перевищують норму, то діагностують гестаційний цукровий діабет. Отже, чим небезпечний гестаційний цукровий діабет для матері та для дитини? Якщо рівень цукру в крові тривалий час високий, то може з'являтися ускладнення, а саме гіпертонія та прееклампсія. Також збільшується ризик кесаревого розтину та з'являється вищий шанс розвитку цукрового діабету другого типу у майбутньому. Також високий рівень цукру може нашкодити і дитині. У дитини може з'являтися велика маса тіла при народженні, що ускладнить пологи. Також може з'являтися ризик гіпоглікемії після народження. Також у дитини буде вища ймовірність розвитку цукрового діабету у майбутньому. Отже, як контролювати гестаційний цукровий діабет? По-перше, потрібно дотримуватися дієти. Це основний метод лікування. Потрібно обмежити прості вуглеводи і вживати більше білку, клітковини та корисних жирів. Також потрібно дотримуватися фізичної активності під час вагітності, а саме йога, плавання та ходьба. Також потрібно регулярно контролювати рівень цукру в крові. Ну і останній метод лікування гестаційного цукрового діабету – це інсулінотерапія. Вона призначається, коли дієта та фізична активність не дають результату.
Важливо, у більшості жінок після пологів рівень цукру в крові нормалізується, що означає, що гестаційний цукровий діабет – це захворювання триває під час вагітності. Але після пологів варто перевіряти рівень цукру в крові для того, щоб вчасно виявити та запідозрити розвиток діабету другого типу, що може трапитися. Отже, висновок наступний. Гестаційний цукровий діабет – це стан, який потребує уваги, але за правильного контролю він не загрожує ні матері, ні дитині. Головне вчасно діагностувати цей стан, слідкувати за харчуванням та контролювати рівень цукру в крові. Будьте здорові та бережіть себе!